Гроші на нове житло вже в серпні. Власники зруйнованої нерухомості можуть подавати заявки на компенсацію. Який розмір виплат та як їх оформити? Менше ніж за місяць українці можуть отримати перші житлові сертифікати від держави як компенсацію за зруйноване та знищене житло. Видача цих сертифікатів здійснюватиметься в рамках програми «єВідновлення», яка почала діяти в пілотному режимі ще у травні. Зараз програма переходить на другий етап. Власники зруйнованої внаслідок бойових дій нерухомості вже можуть подавати заявки через сервіс «Дія», а органи місцевого самоврядування з 15 серпня почнуть розглядати ці заявки та ухвалювати рішення про компенсації. Як пояснила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк, поки що власники житла отримують гроші лише на поточний ремонт нерухомості з незначними ушкодженнями. Тепер же власники повністю зруйнованого житла зможуть претендувати на компенсацію будівництва чи купівлі нової нерухомості. Сертифікат можна буде обміняти на квадратні метри у будь-якому населеному пункті. Це може бути квартира або приватна садиба. Також можна вибрати житло на первинному чи вторинному ринку нерухомості або інвестувати у будівництво нової квартири, підсумувала Шуляк. Що таке програма «єВідновлення»? Це державна програма, спрямована на допомогу громадянам, чиє житло постраждало після введення воєнного стану в Україні з 24 лютого 2022 року. Базовим нормативно-правовим актом, який регламентує надання державної компенсації за пошкоджену чи зруйновану через бойові дії нерухомість, є закон номер 2923, який набув чинності 22 травня 2023 року. Крім цього, Кабінет міністрів ухвалив дві постанови. 21 квітня він затвердив постанову номер 381, яка регулює процедуру виплат для ремонту пошкодженого житла, на будівельні матеріали, оплату послуг підрядників тощо. 30 травня уряд прийняв постанову номер 600. Вона стосується житлових саме сертифікатів, які можна отримати за зруйноване житло. Ця постанова містить алгоритм розрахунку сум компенсації та порядок видачі сертифікатів. Який розмір компенсації передбачено? Для тих українців, які потребують лише ремонту житла, максимальний розмір виплати становить 500 тисяч гривень. Але, як уточнила Олена Шуляк, на першому етапі впровадження програми граничний розмір компенсації становив 200 тисяч гривень. Щодо житлових сертифікатів, то сума, на яку такий сертифікат може бути виписаний, розраховується за спеціальною формулою. Для розрахунку суми компенсації за квартиру потрібно площу знищеного житла помножити на середню вартість квадратного метру на вторинному ринку, а потім скоригувати отриманий результат на три коефіцієнти: регіональний коефіцієнт, коефіцієнт, що враховує кількість кімнат у квартирі чи будинку, та коефіцієнт року побудови. Схожа формула використовується для розрахунку компенсації за зруйновані приватні будинки. Вона складається із трьох компонентів, які потрібно перемножити між собою: Площа будинку, вартість одного квадрата індивідуальної забудови та регіональний коефіцієнт. Усі необхідні дані є у постанові номер 600. Середню ціну квадратного метра квартир Кабмін визначив на рівні близько 36 400 гривень. У приватних будинків у розмірі 22 200 гривень. Згадані коефіцієнти перераховані в додатках 3, 4, 5 та 6 до постанови. Як приклад, візьмемо однокімнатну квартиру в Дарницькому районі Києва в будинку 2007 року спорудження площею 43 квадратних метри. Зважаючи на формулу, сума компенсації за таке житло становитиме 43 множимо на 36 422, множимо на 1,622, множимо на 1,261 десятитисячних, множимо на 1,03. Отримуємо 2,68 мільйона гривень. Житловий сертифікат на двокімнатну квартиру в індустріальному районі Дніпра в будинку 1988 року будівництва площею 57 квадратних метрів буде на таку суму. 57 множимо на 36 422, множимо на 0,873, множимо на 0,9370, множимо на 0,69, отримуємо 1,16 мільйона гривень. Виплата за приватний будинок у Київській області площею 120 квадратних метрів становитиме 120 множимо на 22 197, множимо на 1,519, отримуємо 4,5 мільйона гривень. У якому форматі сплачується компенсація? Оскільки Майнд досить докладно розповідав про те, хто взагалі має право на компенсації та як виплачуватимуть кошти на ремонт, згадаємо про це лише коротко. Компенсацію можна отримати лише на спеціальну карту «єВідновлення». Її оформлюють кілька уповноважених банків, а саме Приватбанк, Абанк, Монобанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Ізібанк, Сенсбанк, Спортбанк. Кошти із цієї карти можна витратити лише на придбання будівельних оздоблювальних матеріалів та послуги з ремонту. Власники зруйнованої нерухомості можуть претендувати на житловий сертифікат, але для власників знищених приватних будинків є ще й варіант отримання коштів на будівництво нового житла. Повторимося, у тих, хто втратив квартири, альтернативи немає, лише сертифікат. Виплату грошей тим заявникам, які вирішать збудувати новий будинок, здійснюватиме Ощадбанк. Алгоритм приблизно такий самий, як і в разі компенсації на ремонт житла. Ощадбанк перераховує клієнту кошти на спеціальний рахунок, з якого можна буде оплачувати будматеріали, товари для дому, електрообладнання та сантехніку, послуги з проєктування, будівництва, оздоблення тощо. Уповноваженою структурою з видачі житлових сертифікатів є Укрпошта, хоча гроші на поповнення сертифікатів теж надходитимуть через Ощадбанк. Сам житловий сертифікат міститиме таку інформацію.
Відомості про одержувача компенсації, наявність або відсутність пріоритетного права на отримання компенсації, розмір компенсації, реєстраційний номер житлового сертифіката в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, інформація про рішення спеціальної комісії, на підставі якого видано сертифікат, дані про знищений об'єкт нерухомого майна, QR-код для швидкого розпізнавання або зчитування даних про сертифікат. Житловий сертифікат можна буде витратити на покупку вже готового житла або профінансувати з його допомогою житло, що будується. Тобто продавці квартир і будинків, а також забудовники будуть зобов'язані приймати сертифікати як оплату на рівні з живими грошима. Як оформити заявку на житловий сертифікат? Згідно з постановою номер 600, усі процедури можна здійснити через застосунок «Дія» чи портал державних послуг «Дія». Але на момент виходу цього матеріалу можливість подати заявку саме на порталі було. Сам процес доволі простий. У застосунку потрібно вибрати пункт «Компенсація за знищене майно», сформувати заявку, в якій мають бути зазначені дані про нерухомість, підтвердити наявність спеціального рахунку в банку, уточнити свої контактні дані. Після надсилання заявки її розглядатиме спецкомісія. Такі комісії формують виконавчі комітети сільських, селищних, міських чи районних у місті рад, військові чи військово-цивільні адміністрації. До складу комісії можуть входити представники правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, експерти та оцінювачі. Комісія виїжджає на об'єкт для його обстеження та має право запитати у заявника документи й факти, що підтверджують руйнування. Саме від рішення комісії залежить, чи отримає постраждала особа житловий сертифікат чи виплату. Як уже було сказано вище, розгляд заявок щодо компенсацій за зруйноване житло розпочнеться після 15 серпня. Скільки знадобиться комісіям часу для того, щоб вивчити звернення від громадян і схвалити їх, невідомо. Та й безпосереднє виділення коштів на сертифікати залежатиме від наявності грошей у держбюджеті, так що цей процес точно не швидкий і забере явно не один місяць.